Нарешті пенсія. Господи, як вже я її чекала! Нарешті я зможу спати до полудня, їсти тоді, коли захочеться, а не те, що можна приготувати нашвидкоруч, зустрітися зі своїми старими подругами, передивитися всі улюблені фільми, перечитати книги, поїхати до родичів та всіх відвідати. Але ж ні, у мене діти, онуки, і всім їм дуже треба, аби я вирішила всі їхні проблеми. Тому я маю гроші позичити, бо ж мені й так нічого не треба, а вони беруть в новобудові квартиру. Тій я маю з онуками посидіти на вихідні, бо вони кудись їдуть, але найбільший наріжний камінь – це моя двокімнатна квартира в центрі міста. Що доньці, що синові дуже кортить, аби вони жили у моїй квартирі, а я десь на околиці міста, а ще краще на дачі чи в глухому селі. Мамо, каже син, ти можеш продати свою квартиру і поділити між нами. А де я жити буду? Питаю його. Де й всі батьки в селі, тим більше, що за бабусею треба доглядати. Я вас виростила повносправними людьми, чи ви не вмієте заробити собі на житло? Мамо, це дуже довго, а ми хочемо жити вже. А я жити, по-вашому, вже не хочу. Єдине, що тішить, то те, що цього не чує мій чоловік, але він точно в труні перевертається. Питається, ми ж ростили їх добрими дітьми, не забезпечили статками, але обом дали добру освіту. Так ні, треба мене вижити з квартири, бо мені й так мало треба, крапельку води і дрібку хліба. І це я бачу таку тенденцію серед усіх моїх знайомих. Вони змушені поїхати жити в село чи на дачу, чи в якусь однокімнатну квартиру, бо все віддають дітям до останку, ще й хваляться при тому, що ось які вони самовіддані та найкращі батьки в світі. Але діти все одно згадують про них лише тоді, коли треба на них дітей залишити чи гроші позичити. Але куди далі зайшли мій зять і невістка? Вони сміють моїм дітям докоряти тим, що я не хочу продати квартиру та поділити гроші. Ми б вже давно виплатили дольову участь, каже невістка, а мати твоя про вас зовсім не думає, ще й онукам подарунки купує китайські. Ми б машину купили кращу, це вже позиція зятя, і їздили б до неї в село, якщо вона так переживає, що ми її забудемо. А далі дійшло до того, що почали дітей підмовляти. Бабусю, а чому ти не хочеш, щоб ми у твоїй квартирі жили? Питають синові діти. Бабусю, а чому ти не хочеш, аби у нас була гарна машина? Тато казав мамі, що у нас машини нема через тебе. І я не скажу, що в мене якісь геть злі діти. Просто чомусь така ситуація для них є дикою, що мама може собі жити нарешті в своє задоволення. Вас також доглядати треба буде, каже невістка, то думайте, за що вас доглядати.
Мені лише шістдесят, і я планую ще жити років двадцять, бо у мене зі здоров'ям краще, ніж в невістки з зятем. Але ж з якого боку заходять, розумієте? Ще й мама моя на старості літ теж на їх боці. Будеш мене доглядати, то нащо тобі те місто? Тут дивися, яка краса, аж на душі світло та гарно, а в місті що? Телевізор та телефон. Отак і живете. А тут навколо життя буяє. Отак маєш. Як не діти не дають жити, то батьки зі своїм віддай борг. Ми ж тебе малою нянчили. Це як порівняти небо і землю, що нянчити маленьке пахуче немовля, а що старшу жінку, яка вічно має претензії до твоєї роботи. Підпишись, підтримай українськомовний контент.